Отож, цього дня, 22 червня, але 1941 року, війська Третього рейху напали на Радянський Союз. І ми сьогодні запросили до нас у студію історика, викладача технологічного багатопрофільного ліцея Валерія Кундельського, для того, щоб він нам розповів, як саме як відбувався той день на Україні загалом і на Хмельниччині зокрема. Доброго ранку.
Взагалі про події Великої Вітчизняної війни. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку всім, шановні телеглядачі.
Розкажіть, будь ласка, саме про початок війни в Україні.
Дякую, Саша, дякую, Юля. Якщо говорити про початок радянсько-німецької війни або Великої Вітчизняної війни, ці два терміни є в історіографії сучасного світу. Є третій термін – Друга світова війна, яка охоплює період 1939-1945 року, то потрібно мати на увазі декілька проблемних питань. У нашій творчій дискусії ми порушуємо такі фактично три дискусійних питання. Це початковий період війни 1941 року. Як він проходив для України, а він проходив дуже трагічно 41 рік в історії України. Друга проблема така, яке місце і роль Україна зіграла в роки Другої світової війни. І що нам відомо з істориків, які писали про Другу світову війну на території України і, зокрема, на території нашого краю. Отже, перша проблема – це на які історичні джерела, на яких істориків фахових потрібно спиратися, щоб бачити своє бачення, свою історичну об'єктивну картину Другої світової війни. Насамперед треба спиратись на фахових істориків, які досліджують все життя це питання. Це навіть українські історики, такі як Михайло Коваль, який цим питанням займався і займається, такі історики діаспори, як Володимир Косик, який працює у Франції, в нього є фундаментальна монографія «Україна в Другій світовій війні». Там навіть є окремі питання, пов'язані з Хмельницькою областю. Це Володимир Сергійчук з Києва, який досліджує це питання і дає цікаві матеріали, пов'язані з територією участі українців на території нашого краю. Ну і навіть інші історики, от сучасний історик Венді Лауер, який написав «Сутність нацистського режиму на території України», також історик Фелікс Левітас. Це якраз новітні дослідження з даного питання.
До речі, Фелікс Левітас – це ваш учень, який написав це.
Ні-ні-ні, Фелікс Левітас. Це мій учень Главацький подарував мені цю книгу, але Фелікс Левітас якраз глибоко досліджував, Юля, участь українців в Другій світовій війні.
Це не ваш учень. Ага. Угу.
То що я хочу сказати? Якщо говорити про місце і роль України в Другій світовій війні, то потрібно мати на увазі, що Україна була охоплена війною з 22 червня 1941 року по 28 жовтня, вона охоплена по 28 жовтня 1944 року. І остаточно Україна була захоплена німцями, окупована, знаєте коли? На 22 липня 1941 року. І остаточно визволена лише 28 жовтня 1944 року.
Тобто і в липні Хмельницька область також була окупована.
Коли саме Хмельниччина була окупована?
Ну, якщо говорити так, то В основному Хмельницька область була вже окупована на початку липня, в першій половині липня 1941 року. Ці факти про що говорять? Ці факти говорять, що сталінське керівництво не було готове до початку війни, були величезні прорахунки сталінського керівництва, і про це відверто сказано в новому підручнику для історії України, який виданий тепер, і учні по цьому підручнику вивчають історію України для 11 класу. Адже якщо взяти прорахунки сталінського керівництва, то вони були величезні. Я лише скажу один штрих такий. Сталінське керівництво готувалось до так званої превентивної війни, що війни не буде вестись, Саша, Юля, на території нашого краю. Навіть було таке. Молодшим командирам, які тільки закінчили військові радянські училища, була інструкція на випадок війни положити у валізи, знаєте що? Військову <clears throat> парадну форму, білу сорочку, <clears throat> бо, мовляв, будемо в випадку майбутньої радянсько-німецької війни снідати, як вони казали, у Москві, обідати будемо у Варшаві, а вечеряти будемо у Берліні. Такі факти приводить Михайло Коваль. Тобто це була переоцінка своїх можливостей. Відомий народний комісар, один із перших маршалів сталінського періоду, Клим Ворошилов, сказав відому фразу: «Війна буде вестись на німецькій території, ми не пустимо ворога на радянську територію, і війна буде вестись малою кров'ю. У нас багато танків, у нас багато артилерії, у нас могутня Червона армія». Як почалося 22 червня 1941 року, різко виявилася величезна перевага німецької потужної воєнної машини.
А ось ми вже заговорили про жертви, так? Які жертви взагалі Україна і, зокрема, Хмельницька область понесла під час Другої світової війни?
Ну, дякую, Саша. Точно кількість жертв до сих пір точно, ми точно не знаємо. Знаєте, що по якій причині? Як говорить відомий історик з Києва, доктор історичних наук, Король, він це питання глибоко досліджував, то німецькі солдати, офіцери мали всі посмертні медальйони. Тобто, якщо німецький військовослужбовець гинув, то по цьому медальйону можна було впізнати, можна було підрахувати кількість втрат.
Підрахувати.
Сталін що сказав? Сталін ніякі медальйони не заводив. По тій причині, що якби знайшли під час Другої світової війни реальну кількість радянських вбитих, так? Тобто це означає, треба було платити сталінському режиму суму компенсацію населенню тодішнього Радянського Союзу. Втрати, я вам скажу, які. Ну, втрати підраховуються приблизно, як мінімум 10 мільйонів українців тільки загинуло в боях під час Другої світової війни.
Цифри такі. Тут ще, Юля, Саша, потрібно мати на увазі інший факт. До 1939 року, а це початок Другої світової війни, так? Українська територія сучасна етнічна, вона була територіально розчленована у складі чотирьох різних держав. Ми це часто забуваємо. Адже українці до 1939 року, до Першої світової війни, Північної Буковини, а це майже вся Чернівецька область, Південна Бессарабія, Північна Бессарабія, а це Південна Бессарабія, частково Одеська область, вони були в складі Румунії. А це що означає? Українці служили в румунській армії і в 41-му році за наказом Антонеску пішли громити Радянський Союз і воювали українці в складі румунської армії проти своїх земляків-українців. Інший факт. Українці, які знаходилися в складі Речі Посполитої, яку створив в свій час Юзеф Пілсудський, хоча Пілсудський помер в 1935 році, українці служили в польській армії. Так? Хоча Польща була розгромлена з одного боку німцями, а з іншого боку йшов наступ Червоної сталінської армії. Вже 17 вересня 1939 року Червона армія перейшла річку Збруч і почала захоплювати українські етнічні землі Західної України, Західної Білорусі. Це був так званий визвольний похід. Отже, ця територія була в складі Польщі. Інший факт. До 1939 року сучасне Закарпаття, місто Ужгород було в складі демократичної Чехословаччини. Але в 1938 році Чехословаччина знищена гітлерівцями, зокрема Адольфом Гітлером, і приєднана силою до Угорщини, до Міклоша Хортія. Це що означає? Це означає, що тих 500 і більше тисяч українців Закарпаття служили в угорській армії і були на 22 червня 1941 року у складі 5,5 мільйонів солдат, офіцерів Вермахту, які штурмували, як кажуть історики, Радянську імперію. Розумієте, да? Хоча сталінське керівництво, до речі, виставило близько 6 мільйонів, тобто співвідношення сторін по кількості військовослужбовців було вірне. Чому я це кажу, Саша, Юля? Тому що в радянській історіографії фігурувала цифра 5,5 мільйона чоловік, 190 дивізій, 153 дивізії були чисто етнічно німецькі, інші були угорські, фінські, чеські, от, і так далі. Але цифру подавала радянська історіографія близько 3 мільйонів. Сьогодні цей навіть підручник продає 6 мільйонів чоловік.
Ось нас.
Там більш правдива інформація. Скажіть, будь ласка, ви викладач історії, як зараз учні сприймають події Великої Вітчизняної війни?
Так.
Ну, Юля, дякую за запитання. Саша також. Учні сприймають жваво. Це болюче питання, дуже актуальне. Учні цікавляться, особливо тема вивчається в 11 класах, то для учнів тема Другої світової війни, участі України в цій війні, це дуже актуальна і потрібна тема. Тим більше, Має ще й практичне значення, бо учні здають ЗНО, і вони в 11 класі, на відміну від, <laughs> знаєте, 5, 6, 7 класу, вони дуже, дуже жваво краще сприймають історію, тому що вони стають вже майже дорослими людьми.
Угу.
Скажімо так.
Тобто вони цікавляться і навіть пишуть, можливо, на якісь наукові роботи з приводу цього.
Пишуть наукові роботи, виступають на конференціях, беруть участь в Малій академії науки і так далі. Тобто учні дуже активні.
А ось що стосовно, наприклад, вашої родини, як війна торкнулася особисто вашої родини?
Ну, питання таке, скажімо так. Рідний дід по лінії мого тата, це мій рідний дід, Кундельський, Василь Кундельський Іван Данилович, брав Берлін, брав участь у Берлінській військовій операції. То я вже знаю по розповідях своїх предків, що таке війна, що таке Берлінська операція, яку проводив фактично Жуков.
Тобто не з книжок.
Не з книжок, так? Другий дід по лінії моєї мами, Заліщук прізвище, Поліське, бо я родом сам з Житомирської області, загинув безвісти в 41-му році. Тобто, правильно кажуть, що в цій війні найбільше постраждала серед 15 союзних республік, коли був Радянський Союз, найбільше постраждала Україна. Україна найбільш постраждала, конкретні цифри. В 41-му році населення України, це є в всіх підручниках, складало 42 мільйона чоловік, 42. В 1945 році населення України складало 27 мільйонів чоловік. Скільки зникло? 15 мільйонів зникло, да? Українці втратили 40% свого національного доходу. Інші факти. В Києві було на 41 рік 900 тисяч населення. В 45-му році в Києві стало 186 тисяч населення. По 200 тисяч втратили Харків, по 200 тисяч втратив Львів і так далі. Євреїв знищено під час Другої світової війни 1,5 мільйона чоловік. Зокрема, в Бабиному Яру біля Києва в 41-му році приблизно за 2 місяці було знищено щонайменше 40 тисяч чоловік і так далі. Тепер я ще опустив трошки тему, скажу так. Але <clears throat> трагедія українського народу під час Другої світової війни, під час Великої Вітчизняної війни полягає ось ще в чому. Що українці, не маючи власної національної держави, змушені були воювати під час Другої світової війни в складі різних армій. Цей підручник подає новітні факти. Зокрема, 35-40 тисяч українців воювали в складі армії США, 40 тисяч українців приблизно воювали в канадській армії, близько 5 тисяч українців воювали у Франції під час так званого руху опору. Навіть українці створили полк імені Івана Богуна, був поручик Круковський і так далі. Україна, скажімо так, 9 мільйонів ні, 7 мільйонів українців приблизно воювали у Другій світовій війні проти нацистської Німеччини в складі радянської армії і проти мілітаристської Японії.
Кожен четвертий українець серед цих 7 мільйонів, грубо кажучи, тому що немає точних даних, загинув у цій війні. Ось, тобто втрати величезні. І зараз я закінчую це питання, бо забуду. Інший факт, який говорить про вагоме значення України в цій війні. На території України було зосереджено 50-70% вермахту, тобто 50-70% німецької армії в період 41-44 року перебувала на території України. Інше, на території України радянська армія провела більше половини, більше як 50% своїх воєнних стратегічних операцій. І нарешті, 2072 людини, особи є герої Радянського Союзу, вихідці з України. 32 чоловіка з України є двічі герої Радянського Союзу. Льотчик АС Іван Кожедуб, тричі герой Радянського Союзу, льотчик АС, на рахунку якого 62 повітряних перемоги. І інше. Кузьма Дерев'янко, маловідоме питання, родом з Черкащини, із простої селянської сім'ї, генерал, який українець етнічний, із села, підписував акт капітуляції Японії 2 вересня 45-го року. Це закінчення Другої світової війни. Єдиний Кузьма Дерев'янко з радянських генералів, єдиний, який досконало знав німецьку і японську мову. Можна назвати інші факти, можна говорити за Олексія Береста, за інших, за інших.
Ну що ж, ми вам дуже дякуємо, тому що надзвичайно цікава розмова і надзвичайно цікаві факти.
Так, ну загалом вклад України у Великій Вітчизняній війні дуже великий. Ми вам дякуємо за те, що ви до нас завітали.
Вам дякую, що запросили.
У нас в гостях був викладач історії, історик Валерій Кундельський.